Тут була та сама ситуація. Бій морський, але його планують сухопутні, так би мовити, командувачі. А сухопутні командувачі, вони вже знають битву при Марафоні, вони знають, що там були досить успішні маневри, і вони вирішили не вигадувати велосипед. Вони вирішили, що загалом то перси і так потраплять в стару добру пастку, яка їм давно відома, тільки ж наступлять на улюблені граблі. І все, що роблять грецькі командувачі флоту, вони імітують те, що вони злякалися перської флотилії. Як розказував Ксерксу Фемістокл, вони беруть і заходять у вузьку таку протоку біля острова Саламіні. Словом, вони кажуть, що ми налякані страшно, що ми боїмося і перську флотилію, і єгипетську флотилію перського флоту, яка там допомагає трішки.